Вітаю, друзі! Пропоную сьогодні приготувати смачний салат, який традиційно відноситься до східної кухні. Цей салат вражає надзвичайним поєднанням інгредієнтів, а саме секретом його неповторного смаку є булгур. Всі інгредієнти будуть прописані на початку відео та внизу під відео. Буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мої зусилля лайками та коментарями. Насамперед відваримо булгур. Його відміряли в склянку 200 грам і висипаємо в миску. Заливаємо водою і так промиваємо його в декількох водах, поки вода не стане прозора. На розігріту сковороду покладемо невеликий шматочок топленого масла, грамів 30. Коли масло розтопилося, висипаємо на сковороду промитий булгур. На середньому вогні, непереривному помішуванні його обсмажимо хвилин 2. Саме таке легке обсмаження зерен дасть неперевершений смак булгуру в салаті. Додаємо 1 чайну ложку овочевої приправи, трішки посолимо, виливаємо 2 склянки води. Із розрахунку 1 склянка булгуру, 2 склянки води. Перемішуємо і накриваємо кришкою. Зменшуємо вогонь до мінімального і готуємо приблизно 15 хвилин. Але важливо його не переварити, щоб він не перетворився на кашу. І поки готується булгур, замаринуємо цибулю. Для цього фіолетову цибулю почистили, помили і нарізаємо тонкою соломкою. До цибулі додаємо 3 чайні ложки цукру, 1 чайна ложка солі, 1 чайна ложка яблучного оцту. Все це перемішаємо разом з цибулею і відставляємо в сторону. Поки цибуля буде маринуватися, підготовимо наступні інгредієнти. З помідорів вирізаємо серединки і нарізаємо кубиками. Кількість свіжих овочів і які овочі вибирати до салату за вашим вибором. Це можуть бути свіжі огірки, перець. У нас сьогодні будуть одні помідори. Висипаємо в глибоку миску. Взяли по невеликому пучку петрушки та кінзи і відокремимо листя від стебел. Стебла використовувати не будемо. І тільки листочки подрібнемо ножем якомога дрібніше. Якщо не боїтесь експериментувати, додайте в цей салат пару листочків м'яти. Висипаємо все в миску. Перекладаємо замариновану цибулю і охолоджений булгур.
Заправкою для салату буде 1,5 столові ложки лимонного соку, 3-4 столові ложки оливкової олії та для пікантності трішки меленого перцю. Сіль є в маринованій цибулі. Добре всі інгредієнти перемішуємо, можна подавати зразу, а можна, щоб настоявся. На диво смачний та ситний салат. І фішка його – це простота та доступність, легкість у приготуванні. Готуйте, і нехай вам завжди буде смачно. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. Всім миру та добра!